Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами готуємо салат, який за своїми смаковими якостями перевершує славнозвісний і любимий всіма нами салат Олів'є. Не дивлячись на це, що салат готується дуже швидко і є надзвичайно смачним, він ще й є достатньо бюджетним. Ну що ж, давайте готувати. Спочатку нам потрібно замаринувати цибулю. Нарізаємо цибулю ось так, четверть кільцями. Цибулина в мене велика, тому я нарізаю четверть кільцями. Якщо у вас маленька, можна нарізати півкільцями. Ось так цибулю нарізали, кладемо її в тарілку, додаємо пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, столову ложку оцту, заливаємо кип'ятком і перемішуємо добре і відставляємо в сторону хвилин на двадцять, щоб цибуля замаринувалася. Тепер беремо відварені яйця і нарізаємо їх ось такими кусочками. Можна нарізати і по-другому, но мені подобається, коли яйця нарізані ось так. Кладемо яйця в глибоку миску. Тепер нам потрібні баклажани. Баклажани у мене запечені в духовці і заморожені в морозильній камері. Поки вони ще не сильно розморозилися, їх дуже добре нарізати. Така заготовка дуже виручає зимою. Ось так баклажани нарізали, додаємо їх до яєць. Тепер беремо помідори. Помідори у мене маленькі, і я нарізаю їх ось так, не сильно дрібно. Ось так помідори нарізали. Тепер з цибулі зливаємо всю воду і додаємо в миску. Помідори теж сюди. І сюди ще потрібно один зубчик чеснику, тому що баклажани дуже люблять чесник. Сіль за смаком, чорний молотий перець і зелень кропу. Якщо кропу немає, можна і без нього, але з кропом буде набагато смачніше. Додаємо в миску. Тепер ложку дві майонезу, хто як любить. Перемішуємо все. Ось так. І дуже смачний салат готовий. Його можна їсти прямо зразу. Смачного всім!